Пам'ятний знак Небесній Сотні відкритий у Комінтернівському. Півтораметровий монумент з ангелом, сходинками, що ведуть у небо, виконаний з чорного та сірого мармуру, став частиною меморіалу жертвам Голодомору та політичних репресій. Поряд з пам'ятником організатори розмістили дошку з поіменним переліком та світлинами полеглих героїв Майдану. Активісти провели інсталяцію з цегли, автомобільних шин з написами «Воля або смерть» та «Слава Україні».
Для мене було зрозуміло, що він має бути дуже лаконічним, не пишним, дуже простим, але дуже якимсь таким, ну не знаю, душевним чи що. От, враховуючи те, що в нас вже є тут один такий ангел, я подумала, що це мало би бути якби продовження. І коли я звернулася до художника і сказала йому про свою ідею, він приблизно намалював те, що я бачу. Я сказала, що хотіла би бачити дорогу в небо. Ну і текст, який я <laughs> запропонувала написати. І коли вони все це намалювали, я зрозуміла, що це десь те, про що я хотіла, що б я хотіла побачити. Так і сталося. Я дякую художникам, батько і син. Практично за місяць ми змогли зреалізувати цю ідею. І навіть вийшло сьогодні дуже символічно, ми не планували, навіть не дивилися, в який день. От коли будемо готові, тоді відкриємо. А з'ясувалось так, що ми відкриваємо пам'ятник саме в такий день, коли Україна відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. Тому воно якось все так от зрослося якби.
Урочистості, присвячені відкриттю пам'ятного знака Небесній Сотні, прошу вважати відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні комінтерновці, гості та усі присутні. Сьогодні ми з вами зібрались, щоб вшанувати пам'ять людей, які захищали право українців на демократію, свободу думки і слова та європейське майбутнє України. Ми чудово розуміємо, що під час революційних подій загинули чиїсь батьки, чоловіки, сини. Дивлячись в очі героїв, стає моторошно, серце починає битися частіше. Адже деякі з них були такими юними, а вже поклали душу і тіло за Україну. Таку Україну, яку заповідав нам Кобзар Тарас, про яку мріяли наші прабабусі, які виборювали наші дідусі. Борці полягли за правду, свободу, незалежність. Своєю жертовністю показали, що український дух є незламним, а народ нескоренним. Героїчні душі Небесної Сотні не хочуть чути від нас тільки згадування про їх героїзм. Вони чекають конкретних дій з реалізації ідеї нової України, за яку вони поклали своє дорогоцінне життя. Ми повинні розуміти, що лише єдність, наполегливість та сила духу допоможуть українському народові здолати всі перепони на шляху до побудови сильної, незалежної та процвітаючої країни.
Аби взяти участь в урочистостях, з Одеси до Комінтернівського прибула колона автомайдану, близько 30 автомобілів з українськими прапорами. Також на церемонії були присутні учасники столичного майдану, одесити, кияни, представники правого сектору і місцеві жителі.
Герої не вмирають. Не вмирають в наших серцях, не вмирають в нашій пам'яті. Але ніякі звання, ніякі перейменування і ніякі пам'ятники не повернуть їх до життя. Ми заплатили дуже високу ціну. Якщо ми дозволимо, щоб нас знову заганяли в стіло і ставили на коліна, якщо ми всі разом зараз не піднімемось на захист нашої єдиної України, значить, ми з вами зрадили Небесну Сотню. Значить, ми не варті їхньої пам'яті і не гідні називатися українцями.
Хочеться вірити, що Майдан змінив нас, що Майдан відбувся в наших душах, що український прапор і гімн, вишиванка і Шевченкове слово – це не тільки наша гордість, це наша сутність, це ми. І якщо ми дійсно такі, то ми здолаємо всі перешкоди і побудуємо нову Україну, ту, про яку мріяла наші крилаті воїни. Ті воїни, яким сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак. І якщо це буде так, то вони, наші ангели-охоронці, наша небесна варта, будуть захищати нас з небес. Вічна слава героям Небесної Сотні! Слава Україні!
Ідею увічнити героїв втілили всього за місяць на гроші активістів, громадських діячів і меценатів. На пам'ятникові викарбовано напис «Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо в лицарі зі смерті» від комінтернівців.
В жизни каждого народа есть исторические события, которые становятся особой ролью в его жизни. Когда происходят такие события, жизнь новых молодых поколений развивается по-другому. В этом ряду будут и подвиги Небесной Сотни. Это те люди, которые действительно проявили героизм, мужество и жертвовали своей жизнью во имя будущего нашей Родины, во имя ее европейского развития. Безусловно, о этих людях снимут фильмы, напишут стихи, назовут улицы. Однако многого не будет. Мать не дождется сына, отец не обнимет дочь, не будет свадеб, не будет детей. То есть у этих людей многого нет. И они не допели, не долюбили, много чего еще не сделали.
Но память о них будет всегда с нами, она будет вести нашу страну к новым рубежам. И мы должны всегда помнить о том, что было, чтобы дальше не могли развиваться события, чтобы не гибли люди. Память о них всегда будет с нами.
Я пам'ятаю, як тих хлопців вбитих, наших героїв, несли з Інститутської, і як люди зі сльозами на очах, хтось голосно до хрипоти кричав «Герої», хтось просто плакав. Ми мусимо з вами усіма звертати увагу на все, що відбувається навколо нас. Ми мусимо не заради себе навіть і не навіть заради наших дітей, яким жити в цій державі, яким будувати цю державу, а мусимо в першу чергу заради них. Тому що це найкращі люди, це цвіт нашої нації. І кожного із нас це болить досі і буде боліти ще довго. Але сила волі, впевненість у тому, що ми зможемо зробити нашу державу такою, якою ми хочемо її бачити, набагато голосніше повинно звучати зараз, бо ми не просто хочемо, ми мусимо. Слава Україні!
Цей пам'ятник дійсно буде символом того, в даний момент, в цей рік, що нам зараз є цей 14-й рік, тим, що ми отримали великий шанс на зміну нашого життя в тому руслі, про яке ми давно мріяли. І ми повинні цей шанс не втратити.
Ой, лежить кобзар в далекій стороні, свічечка в руці, а тіло у труні. Господи, помилуй, зі святими упокой, Господи, помилуй, зі святими упокой. Ніженьки свої між села находив, рученьки свої між струни натрудив. Господи, помилуй, зі святими упокой, Господи, помилуй, зі святими упокой.
Мамо, мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, так трапилось, ненько, вже слово матуся не буде моїм. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить.
І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Моя кровинка, я горжусь тобой. В тылу не ждал огонь заградотряда. Ты мог уйти, ты принял этот бой, хотя летели роем пули рядом. Когда на землю падали друзья, с фанерками нельзя в такую драку, казалось, даже выстоять нельзя. Вы взяли бой, и вы пошли в атаку.
Їм амуніції не треба, хоч весна ще не почалась. Небесна сотня йде на небо, без командира йде сама. На небі хмари розійдіться, весна іще не почалась. Всі на майдані розступіться, щоб сотня в небо піднялась. Земну покинувши родину, ідуть вони в останню путь. За честь, за волю, за Вкраїну ідуть, щоб Богу присягнуть. Веде їх всіх незламна віра і торжество великих діл. Тепер їм там за командира буде архангел Михаїл. Не плач і не ридай, родино, хоч біль ніколи не пройде. Пишайся, ненько Україно, найкраща сотня в небо йде.
Не плачте, рідненькі, за неньо, і слізки з оченят зітріть. Погляньте, жовто-сині знамена розгойдують волі вітри.
В молитві я звертаюся до Бога. За Україну я його прошу. Пошли народові небесний Отче долі, надії й віри, відверни біду. Ти збережи нам, Боже, Україну, вона одна, ми діточки її. Не дай упасти людям на коліна, не допусти руїни і війни. Я до небес звертаюся в молитві, за Україну молюсь до Творця. Дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля.
Слово зброя, і віра, і пісня, слова добрі і різні. Серед них є зі змістом святим Україна, земля, побратим. Ми не були знайомі з тобою, і не я, ти зумів стать героєм. Хоч ходили стежками одними, я не знала тебе, побратиме. Не була я тоді на Майдані, і для мене нема виправдання. Під лавинами куль нищівними ти за мене стояв, побратиме. Замість мене ти спав у наметах, йшов під струмінь води з водомету. Замість мене повстав проти влади, і кричав, і складав барикади. Зійшлись правда і зло у двобої, і мене захистив ти собою від ворожої наглої кулі. Біль і крик, ніби сон, дні минулі. Я прийшла, побратиме, до тебе, коли чистим від хмар стало небо, коли дзвони в серцях пролунали, по очах я тебе упізнала. Ти всміхався до мене із фото, і лампадка горіла скорботно серед сотні таких же героїв, що тоді не вернулися з бою, що полинули сотнею в небо, а тепер я стою замість тебе. Проти зла і брехні, проти касти, проти влади, що хоче лиш красти. За свободу, за щастя, за рівність, за добро, за шляхетність, за гідність. Хай мій голос до тебе долине, я не зраджу тебе, побратиме.
Тебе не раз я, мабуть, в місті зустрічав, проходив поруч і не помічав. Ти був як всі, не гірше і не краще. Я й подумати не міг тоді ні за що, що у близьку і вирішальну днину тебе й мене покличе Україна.
Ти на Майдан прийшов в ранковому світанні, а я залишився удома, на дивані. Ти чад дихав підпалених коліс, безсонням мучився на барикаду ліз. А я удома свіжі вісті слухав, а потім обговорював на кухні. І ти не знав, куди дорога заведе у рідну хату, чи під кулю СВД. Вона дісталася тобі. Закрились очі. Мене ж відтоді моя совість точить. Ти лиш в життя вступав і мало що пізнав. І ще, напевно, ту єдину не обняв і квіти не приніс. У двері не постукав. Вся Україна підняла тебе на руки і понесла в заквітченій труні. І тяжко, і гірко на душі мені, тому, напевно, що живу я замість тебе, а ти на мене дивишся із неба. Тож доки смерть не стулить мої віки, я твій боржник віднині і навіки.
Право відкрити пам'ятник та першими покласти квіти до його підніжжя випало двом юнакам, учасникам лютневих подій у столиці. Після покладання святий отець храму всіх святих землі української провів панахиду за загиблими сотненцями.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, не качав по тисині, плине качав по тисині.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Рабів Божих небесній сотні, Сергія, Сергія Володимира, Сергія, Ігоря, Зураба, Антоніна, В'ячеслава, Валерія, Андрія, Володимира, Олександра, Якова, Олександра, Володимира, Андрія, Юрія, Віталія, Романа, Івана, Романа, Віктора, Олега, Ігоря, Олександра, Устима, Олександра, Ігоря, Йосифа, Юрія, Миколая, Богдана, Сергія, Василя, Сергія, Георгія, Назара, Едуарда, Анатолія, Володимира, Сергія, Андрія, Віталія, Віктора, Дмитрія, Андрія, Богдана, Давида, Сергія, Романа, Ігоря, Анатолія, Віталія, Валерія, Володимира, Миколая, Олександра, Максима, Івана, Леоніда, Івана, Андрія, Євгена, <clears throat> Людмили, Дмитра, Віктора, Андрія, Максима, Олега, Максима, Володимира, Ігоря, Володимира, Миколая, Миколая, Олексія, Володимира, Івана, Андрія, Василя, Віктора, Володимира, Юрія, Анатолія, Артура, Ярослава, Олександра, Богдана, Ігоря, Михайла, Владіслава, Артема, Тараса, Василя, Івана, В'ячеслава, Ольгу, Василя, Петра, Тимофія, Назара, Євгена, Якова, Ришада, Василя, Дмитра, Віталія, Володимира, Віталія, Володимира, Олексія, Романа, Сергія, Петра, Миколая, Сергія, Івана, Максима, Андрія, Сергія, Артема, Олексія, В'ячеслава.
Це перший пам'ятний знак Небесній сотні в Одеській області. Подібні встановлені також в Херсоні, Дніпропетровську та Києві. Alexandr Demidenko, Ірина Матяр, Комінтернівське районне телебачення.